Друзі, привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як про п'ять переваг, чому, на мою думку, в Новій Зеландії краще, ніж в Канаді. Хто ще не підписався на цей україномовний YouTube канал, будь ласка, підпишіться. Єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Наша сила українців в нашому об'єднанні. На перше місце така перевага, як погода. Ті мої підписники, які зараз в Канаді і спілкуються, переписуюся я з ними. І також деякі друзі говорять, що в Канаді такий самий більший з мінусів – канадська погода. Адже в Канаді дуже сильна зима і дуже багато українців живе в тих регіонах, де холодні. Інколи там буває мінус тридцять, мінус сорок, як цієї зими. І це такий з великих мінусів. Я думаю, що це впливає також і на те, що важко обігріти будинок, і це затратніше, коли такі величезні мінуси. Натомість в Новій Зеландії дуже м'яка зима. Фактично зими як такої немає. Люди ходять круглий рік в шортах, футболках, навіть взимку, коли там температура плюс п'ятнадцять, інколи буває зимою плюс двадцять, по-різному. Але я думаю, це така з самих більших переваг Нової Зеландії над Канадою, це погода Нової Зеландії, друзі. На другому місці це розмір. Адже компактна країна, така як Нова Зеландія, тут все ближче знаходиться, ближче до магазинів поїхати, десь до басейну ближче поїхати, поподорожувати. Там ось я живу в такому місці, де мені е, до океану двадцять шість хвилин. А де б ви не жили в Новій Зеландії, най-, найдальше, що вам може бути до океану, до моря, це півтори години їзди, це з самої дальшої точки. І також тут все дуже близько, туристичні локації. Там ось від мене година їзди буде там сотні туристичних треків з водоспадами, з льодовиками озерами, з бірюзовими ріками. Куди хоч можна їхати, буквально це година. І це компактність Нової Зеландії. В Канаді, звісно, велика дуже країна. Я думаю, що там відстані також будуть дуже відрізнятися від новозеландських. І це один з таких мінусів також Канади і плюс Нової Зеландії. І потім на третьому місці це такий показник, як мінімальна зарплата. В Новій Зеландії більша мінімальна зарплата, адже з першого квітня уряд підняв її до двадцяти двох сімдесят новозеландських доларів на годину. А в Канаді на даний момент зараз шістнадцять шістдесят п'ять на годину, і це навіть якщо перевести на новозеландський долар, це буде майже двадцять новозеландських доларів. Тобто в Новій Зеландії на три новозеландських долара майже більше, ніж у Канаді. І це також з таких суттєвих показників і переваг Нової Зеландії над Канадою. І на четвертому місці це, звісно, новозеландська природа. Ті люди, які приїжджають сюди в Нову Зеландію, вони наче переселяються на іншу планету, особливо коли ви десь поїдете в гори до Маунт Кука, там такі натяжні мости, і льодовики ви ці побачите, і це такий, і це такий буде для вас приємний, приємний адреналін, який ні з чим не зрівняється. В Новій Зеландії дійсно є все. Від екстремальних там розваг і видів спорту до лижного спорту. І також Мідфорд Саунд є, це фьорди, так як в Норвегії. Тут дуже-дуже вони класні. Коли проходить дощ, вони набираються і з гір височезних падають донизу е- сотні водоспадів. Я раз попав туди якраз після дощів, і ви тако їдете, і це що Мідфорд Саунд, бо ці водоспади вроді як співають. А ще один мій друг був е- в Мідфорд Саунді, коли е- він їхав на цьому катері, то за ним плигали дельфіни, плавали за ним, і він зафіксував це відео. Це просто щось. Я не спорю, в Канаді також дуже гарна природа по-своєму, але такого різноманіття, як в Новій Зеландії, немає. Плюс тут можна купатися в океані. Зараз ось е, температура в нас води десь вісімнадцять градусів, коли теплі дні. На морі Тасмановому прогрівається інколи двадцять і більше, дивлячись, який день попадете. Прилив, відлив також. Е, і це також дуже великий плюс і різноманіття природи Нової Зеландської. Я думаю, це також все-таки вона переважає канадську, адже я не, я не впевнений взагалі, що щось зрівняється з новозеландською природою. Адже країна круглий рік зелена, і це просто, я ж кажу, як ти перший раз ти випадаєш, ти просто не можеш цим всім надивуватися, надихатися новозеландським найчистішим у світі повітрям, друзі. П'яте місце, це так, закриває нашу сьогоднішню е, тему, чому в Новій Зеландії краще, ніж в Канаді. Е, віддаленість. Я інколи пишу в своїх відео, що віддаленість Нової Зеландії – це мінус, але в світлі тих подій, що розвиваються останнім часом, це війна в Україні, війна на Близькому Сході, і ці конфлікти між Південною і Північною Кореєю, і що Китай хоче тут також володарювати світом. Я все-таки думаю, що віддаленість Нової Зеландії – це її дуже велика перевага над усіма країнами і також над Канадою. Ну, віддаленість – це є безпека, це спокійність її, тут не так все бурхливо кипить, як в інших країнах. І при тому самому рівень життя не уступає, а навіть переважає багатьох європейських країн Нової Зеландії. Тобто в цьому випадку віддаленість Нової Зеландії якраз грає і на користь, друзі. І така сьогодні дуже цікава тема. І ще плюс я хочу додати від себе, що в Канаді так живе дуже багато українців, тому нам треба популяризувати з вами Нову Зеландію, і щоб тут теж також була велика діаспора, як в Канаді. Адже діаспора – це сила, українці за кордоном, коли виходять на мітинги і тиснуть на уряди держав, щоб вони виділяли більше коштів, більше допомоги Україні, в боротьбі з цим російським агресором. І саме так це діє, друзі. Адже мене хто питає, дехто мені там пише, що ці мітинги. Мітинги дуже багато дають. Так що просто нам треба об'єднуватися в громади, об'єднуватися українською мовою, культурою, нашою звичаєм. Ми, ми українці, ми дуже сильна нація, і наша сила завжди в нашому об'єднанні. Зараз ми вперше в історії об'єдналися і даємо відсіч другій армії у світі. Уявіть. Тобто вони зараз хизуються, що вони уміли зупинити наш наступ на півдні. Це друга армія світу цим хизується. І, друзі, я дуже радий, що ви продовжуєте дивитися мій україномовний YouTube канал. Мені дуже важлива ваша підтримка, тому що коли я це починав, цей YouTube канал, україномовного контенту в Новій Зеландії не було. І я це роблю тут вперше, і це дуже важко конкурувати з усіма іншими. І, друзі, поставте вподобайку, розширений коментар до цього відео, підпишіться на цей YouTube канал. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Хочу побажати вам вдалого тижня, вдалого дня. Ось скоро йдуть вихідні, гарних вам вихідних. В Новій Зеландії, до речі, було останніх тижнів два дуже тепло, плюс двадцять п'ять, двадцять сім, інколи тридцять. Люди багато їздять на океан е, купатися. Ось буквально два дні назад таки прийшов дощ, який освіжив тут все навкруги. Нова Зеландія стала ще зеленішою. Так що, друзі, будемо на зв'язку. Гарного вам дня і слава Україні!